Сортуємо сміття, дбаємо про майбутнє. Учасники проєкту – учні та вчителі. Місце реалізації проєкту – школа та шкільна територія. Вид проєкту інформаційно-дослідницький та практично орієнтований. Цілі проєкту – формувати учнів знання про проблему забруднення довкілля різними побутовими відходами, навчати учнів розрізняти різні види відходів та необхідність їх сортування, формувати учнів навички сортування сміття, виховувати екологічну свідомість та відповідальне та дбайливе ставлення до природи, долучати учнів до практичної діяльності зі сортування сміття у школі та вдома та інших місцевостях. Термін проєкту – чотири тижні, вік – четвертий клас. Теми тижнів є: що таке сміття, навіщо сортувати сміття, вчимось сортувати правильно та наше небезпечне майбутнє. Освітнім продуктом проєкту є виставка дитячих поробок з вторинної «Друге життя речей» та інформаційні листівки про сортування сміття. Форма представлення проєкту – це класні години, практичні заняття, дослідження, творчі майстерні. До першого тижня «Що таке сміття?» Будуть проведені бесіди на тему «Звідки береться сміття та куди воно дівається», розгляд зображень та відеороликів про проблему засміченої планети, також дидактична гра «Що зайве» та обговорення, який слід залишає людина на землі. На другому тижні «Навіщо сортувати сміття» будуть використані такі, як інформаційна година винаходів та їх переробки, також перегляд презентацій про важливість сортування, також дослідницька діяльність, розгляд різних видів пакування, значення матеріалів та створення плакату «Для чого ми сортуємо сміття». Для третього тижня «Вчимося сортувати правильно» будуть використані практичні заняття, як правильно сортувати сміття, також гра, сортувальна естафета та використання інформаційних листівок для школи та дому про правила сортування та обговорення, як ми можемо допомогти природі. Та четвертий тиждень «Наше безпечне майбутнє» будуть використані підсумкова бесіда сортування сміття, наш внесок у чисте майбутнє, також творча майстерня «Друге життя речей», виставка дитячих робіт та презентація проєкту для інших класів. Освітніми результатами є, проєкту є пізнавальний розвиток, в якому учні розвивають свої знання про проблему забруднення навколишнього довкілля сміттям, також мовленнєвий розвиток, в якому учні навчаються формувати свої думки та брати активну участь в певних обговореннях, соціально-моральний розвиток, учні розвивають відповідальність та збереження довкілля, також емоційно-цілісний розвиток, формують свої навички в позитивне ставлення до природи, у художньому естетичному розвитку розвивають в учнів творчі здібності у створенні малюнків та інших виробів, Креативний розвиток вправляє учнів креативну фантазію та винахідливість у процесі створення поробок з нестандартних матеріалів. Етапи реалізації проєкту. У першому етапі це буде аналіз проблеми в обговоренні з учнями актуальності питання забруднення довкілля та необхідності сортування сміття, організація робочої групи у розділі завдань серед учасників проєкту, підготовка необхідного обладнання контейнерів для сміття, плакатів, матеріалів та інших поробок, оголошення проєкту та мотивації учасників учнів, ознайомитися з цілями та завданнями. На другому етапі ознайомляться зі сміттям, його походження та наслідками засмічення, досліджують відходи, різні види та їх переробки, виготовлюють колективного плаката та необхідність сортування, також практичні заняття зі сортування сміття, ігри та створення інформаційних листівок, підсумкові бесіди, творчі майстерні і презентації учнівських робіт. І третій етап – заключні організації виставок поробок з вторинної сировини, демонстрація робіт учасників та презентація їхнього внеску, оцінка результатів впливу проєкту на екологічну свідомість учнів, обговорення майбутніх дій, які продовжують сортування сміття у школі та вдома, та також підбиття підсумків, учні діляться своїми враженнями та пропозиціями.